Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Прикмети осені». Пригадай, як змінюється погода восени. З чим пов'язані ці зміни? Пропоную вам вирушити в подорож чарівним світом природи. Ми ознайомимося з ознаками, прикметами осені, дізнаємося про осінні місяці, спробуємо відтворити побачене за допомогою кольорових олівців. Я впевнена, що ви полюбите природу восени. Будь ласка, давайте пригадаємо. Якщо ви збираєтеся йти на екскурсію, так, ви можете піти на екскурсію на вулицю або з батьками, або з вчителем, але вам треба пам'ятати, екскурсія – це може бути просто вихід на вулицю, коли в нас є завдання і є спостереження якесь певне. Так? Тобто ми за чимось будемо спостерігати. Якщо ви йдете на екскурсію, ви маєте бути уважними під час екскурсії, не відволікатися самим та не відволікати інших зайвими розмовами, знати та виконувати правила дорожнього руху, знати та виконувати правила поведінки на природі, усвідомити правила поведінки на об'єкті екскурсії, чітко виконувати вказівки вчителя або ви, якщо ви йдете з батьками, то батьків. Отже, учні повинні запам'ятати, зрозуміти та дотримуватися вимог безпеки на об'єкті екскурсії, дотримуватися дисципліни протягом всієї екскурсії. Давай з тобою поспостерігаємо, яке зараз небо. Правильно, небо зараз у нас синє-синє, інколи пропливаючи білі хмаринки, але воно вже в нас осіннє. Як гріє сонечко? Сильніше, аніж кілька днів тому, чи слабше? Підкажи. Наступне питання. Яка зараз температура повітря? Поцікався, будь ласка. Як, за вашими спостереженнями, змінилася погода у нашій місцевості порівняно із літом? Звичайно, знизилась температура повітря, поступово ночі стають довшими, а дні коротшими. Сонечко все так ще світить, але вже набагато менше гріє. Як змінилося довкілля? Дерева готуються вже до зими. Зверніть, будь ласка, увагу на зміну кольору листя на різних деревах та кущах.
Ось, наприклад, клен і горобина. Скажи, які в них листочки? Які за кольорами? Правильно, в клена зелено-жовто-червоні, так, а у горобини? Правильно, ми бачимо також, що жовто-червоні. Наступне. Погляньте, які красиві берізки, ніби одягнені в золоті сарафани. Саме через те, що листя різнобарвне, ліс ранньої осені дуже гарний. Цю пору також називають золотою, через те, що дерева наче золотом покриті. Від чого ж восени жовтіє й червоніє листя? Та що ще відбувається з листям кущів та дерев? Правильно, ви запам'ятали з минулого уроку про те, що під дією сонячного проміння, так, у листочках рослинки утворюється речовина хлорофіл. Коли стає сонячного світла та тепла взагалі менше, рослинка перестає синтезувати цю речовину, а синтезує інші, ті, які зафарбовують листочки в інший колір. Трішки зупиняється потихеньку сокорух, так, коли рухається сік по стовбуру дерева, і таким чином в листочках, що з ними відбувається? Правильно, вони жовтіють та відпадають. Так. Ну що ж, можеш сказати, чому листочки опадають? Тепер зверніть увагу на трав'янисті рослини. Чи змінилися вони в порівнянні з літом? Правильно, коли було посушливе літо, все стояло жовтеньке, наче восени. Але коли йшли дощі, травичка знову зеленіла. Коли настає осінь, то травичка знову жовтіє. Давай з тобою пограємо в мовну вправу. Осіння подорож. Я читаю вам вірш, а вам треба додати до нього якусь частиночку слова. Давай, приготувалися? День осінній і негожий, розкажіть, на що він схожий. Хмарки, мов свинцем налиті, грізні, темні, непривітні. Низько ходять над землею, ніби зв'язані із нею. Хмари чорні, волохаті, мокрі, рвані і кодлаті. Сіють дощик нам щодень, мокрий ліс і мокрий день. Геть уся земля зчорніла, обважніла і Змокріла. Пізня осінь на дворі, мокро знизу і згори. В небі вже пташок немає, чорне поле засинає, ліс готується до сну, мріє він зустріть весну. Вся природа засинає, знову дощик накрапає. І щодня все холодніша, і тепла немає більше. Ще вітри кругом гуляють, бо вони свободу мають. Зникло листя на гіллі, ні травинки на землі. І раніш тепер смеркає, все коротшим день буває. Дуже довгі стали ночі, бо земля вже спати хоче. Вся природа спочиває, вітер пісню їй співає, то затихне і не дише, пізня осінь вірші пише. Молодці! Будь ласка, спробуй описати осінь. Давай з тобою створимо букети з осіннього листя. Будь ласка, назбирай гарненького листя собі у чудовий букет. Та спробуй в зошиті намалювати осінь. Я впевнена, тобі це вдасться. Давай з тобою пригадаємо, пограємо в тест рослинки восени. Як змінилося забарвлення листя на деревах і кущах восени? Перша відповідь А. Стало зеленішим, Б. Пожовтіло, почервоніло. Будь ласка, дай одну відповідь. Абсолютно правильно. Воно пожовтіло, почервоніло. Скажи, що ще відбувається з листям? Воно А. Опадає, Б. Росте. Звичайно, воно опадає. Молодці. Наступне. Як змінилася температура повітря? А. Похолодало, Б. Стало тепліше. Звичайно, похолоднішало. Які ж опади частіше випадають восени? Дощ чи сніг? Звичайно, дощик. Молодці. Ви впоралися з завданням. Я вами пишаюся.